Доброго дня, вітаю вас. Сьогодні у нас на календарі березень. <clears throat> Я займаюся тим, що сажаю розсаду огірків у торф'яні стаканчики. Чому саме в торф'яні стаканчики? Ну, по-перше, я думаю, всі ми знаємо, що огірок — це така культура, яка не любить пересаджуватися. Після пересадки вона дуже, дуже довго приймається, і на це все ми трішки тратимо часу. Та не тільки огірок, і перець, наприклад, так само, і баклажан. Вони не люблять пересаджуватися. Тому я використовую торф'яні стаканчики. В такому випадку рослина, коли ми її пересаджуємо в ґрунт, <coughs> вона, можна сказати, не відчуває пересадки взагалі. Тобто ми просто викопуємо ямку, ставимо з цим стаканчиком, закопуємо, поливаємо, і за деякий час цей стаканчик розпускається, і рослина не відчуває повністю взагалі, що її пересаджували. Вона спокійно приймається і росте собі далі. І ми не тратимо на це час. Це з плюсів. В чому є мінус, от, наприклад, торф'яних стаканчиків? Наприклад, мінус в тому, що коли ми заповняємо стаканчик ґрунтом, ось ми заповнили ґрунтом, трішки так його притолочили. Ось. Ми його поливаємо. Ось так поливаємо. О. Вода впитується в стаканчик. І по факту виходить такий стаканчик. Мінус не в тому, що стаканчик мокрий, він досить міцний і тримається купи. Мінус в тому, що саме через ось ці стінки, які, бачите, він впитує воду, досить швидко йде випаровування води. Оце єдиний мінус. Тому треба завжди підтримати певну вологу, частіше підливати, ніж в пластикових стаканчиках. Але є можливість запобігнути втраченню, досить великому втраченню вологи. Ці стаканчики можна взяти, ну, хто бажає, в поліетиленові пакетики, просто поставити, і волога не буде так втрачатися. Але я думаю, на декілька днів скоріше полити розсаду, це нема такої проблеми, щоб бавитися ще й з пакетами. Тому посадка нічим не відрізняється. Ось ми беремо зернятко, кинули, присипали зверху землею, десь сантиметр півтора. І так само поливаємо зверху. Ось. Я вам скажу, я перше боявся, що ці стаканчики взагалі будуть розвалюватися після того, як я їх полию, але бачу, що вони <laughs> досить таки тримаються, навіть як бачите, я лию воду, навіть не боюсь, що він розвалиться. Тобто непогано тримаються. Ось стільки я вже підготував, а це навіть ще не половина, це досить багато.
Але це дуже мало. Висаджую я огірок Арктика. Висаджую огірок Арктика. Я раніше і садив і Кібрію, але чомусь мені Кібрія не дуже подобається, тому я вирішив садити Арктику. Ось і так виглядає саджанець. Ага, ще одне забув вам сказати. Краще знизу у цього стаканчика все ж таки пробити дренаж, вони не мають дренажу. Краще пробити дренаж, бо всяке буває, люди деколи можуть перелити водою, то краще, щоб через той дренаж вода повністю витекла, ніж потім мати проблеми з цим стаканчиком. Що десь він трісне від зайвої ваги і вона десь буде збоку витікати чи ще десь. Також слід звернути при покупці стаканчиків на товщину стінок стаканчиків. Тобто є, бачите, вона тут досить тоненька, вона така як бумага. Тобто її, якщо взяти легенько, вона досить легко рветься. Є неякісні стаканчики, вони досить грубі, такі як картон. І через такі стаканчики коренева система може не пробитися. В такому випадку потрібно брати по боках, прорізати або вилкою тицяти і тоді сажати в землю. Тому краще слідкувати за якістю стаканчиків. Ось і висаджувати. Ну і хотів вам ще показати наш перець. Ось такий у нас перець, йому вже місяць. Розсада надто сильно потягнулася, я вже його підживляв. Це вже друге його підживлення. Ось трішки розсада лягнула, коли її поливав, але це нічого. Бачите, у нас ось ці помідори Мануса, що ми садили. Ось також на квітень вони будуть посаджені в теплицю. Надіюся, будуть хороші урожаї з них. Ось так, бачите, досить багато розсади у нас є. Це ще навіть не вся, там є далі. Тому також ми посадили ще баклажани вже на відкритий ґрунт. Ось, і надіємося, що цього року урожаї будуть хороші. Слідкуйте за каналом, підписуйтеся, ставте лайки і будемо вирощувати овочі разом. Всього найкращого.